Усім привіт, мої любі! Сьогодні таке буде розмовне відео. Я тут буду рухатись, щоб вам було не сумно дивитися на картинку, а так взагалі відео можете слухати і займатися своїми справами. І весна, тепліше, всі хочуть орх привезти, бо за зиму вже зголодніли. І дуже часто чую до себе питання, які орхи купити, як сформувати свою колекцію, як обрати орхи в свою колекцію, що мені робити. Мені так подобається, що у вас, я теж так хочу. І тут можу сказати так, пару основних речей, якими користуюся саме я. Дивіться, я зрозуміла вже за кілька років, що дуже важливо, щоб орхи були гарної якості, були здорові. І щоб це отримати, треба купувати саме у перевірених постачальників, перевірених гроверів, у яких насправді класна якість рослин. Так, друге, це звертати увагу на того, хто вам буде їх привозити, щоб ці люди були відповідальні, також знали, що робити з орхідеями, і в них все було гарно налагоджено. І третє, дуже важливе, це звертати увагу не коли ви робите замовлення, а коли замовлення приїде, щоб орхи не змерзли, не згнили, не спарилися. Тобто це має бути таке планування. Так? Як дізнатися, що гровер класний і якісний? Будь ласка, питайте у людей, вам розкажуть, <laughs> є основні мега такі класні монстри, у яких беруть всі, і де зазвичай, ну, насправді дуже класна якість, але бувають свої мінуси, пов'язані саме з пересилкою і тим, що головне не забувати, що це жива рослина, і вона може зіпсуватися, і у них у всіх різний рівень здоров'я, тому все одно ми ніколи не забуваємо, що це така трошки рулетка і може піти не так. Другий дуже важливий фактор – це розуміння ваших умов. І я раніше думала, та, я розумію свої умови, тут все зрозуміло, все там тик-тик-тик. Ні, все виявляється трошки складніше, <laughs> ніж ми уявляємо на початку. От, і коли ви розумієте, що у вас, вам треба читати ще основну інфу. Тобто не йти і питати у інших, а як тобі, а як воно росте, а розкажи. А найперше ви йдете і читаєте базу саме про рослину.
Тобто це тепла, це помірна, це прохолодна, холодна, дивитесь на свої умови, які у вас, і розумієте, що, наприклад, я розумію, що мені не підходять взагалі холодні. Ні. У мене ростуть ті, які hot, да, гарячі, ті, які теплі, ті, які помірні, і деякі, які прохолодні. Коли я кажу деякі, які прохолодні, я маю на увазі, наприклад, є прохолодні орхи, які ростуть на Борнео, і мені ок, вони чудово, а є прохолодні орхи, які ростуть десь в горах в Китаї, і їм у мене не ок, бо в мене немає того температури прохолодної, яка їм треба, тому не дуже. Так, тобто ви йдете і читаєте, звідки ця орха, що їй треба, так, і розумієте, так чи не так. І тоді у вас, ну, дуже гарно <laughs> все складеться. Так, звісно, ну, досвід. Не, знаєте, як не дохнуть орхи тільки у тих, хто їх не купує. Або хто купує пластикові. От у тих не дохнуть. В іншого, ну, буває. І ще дуже важливо, коли ви розумієте свої умови, розумієте, що треба орсі, ви маєте зрозуміти, що у вас не вистачає, так, яких умов. І тоді ви приймаєте для себе рішення, ви будете компенсувати якось цю нестачу чи ні. Так, що я маю на увазі? У вас не вистачає світла, ну реально у вас такий регіон, в якому мало світла, або у вас таке вікно, на якому мало світла, там, наприклад, північне, або у вас наче і вікно добре, але у вас величезна груша там, або ще щось росте перед вікном і закриває абсолютно все світло. Тобто ви на це звертаєте увагу і думаєте про те, що чи хочете ви ставити, так, компенсувати це, ставити додаткове освітлення, чи не хочете. Так? І тоді, ну, тобто тут ваше бажання, чи хочу я, чи не хочу. І це ваша фінансова можливість, чи можу я собі це дозволити. Тому що насправді, тобто ці лампи, які потрібні, вони не самі дешеві. Угу. І це не той варіант. У мене є лампи, які, да, вони служать довго, вони можуть і 5 років світити, нічого не станеться, особливо зараз, круті, світлодіодні. Але якби вони не перегоряють, але замінити їх треба не коли вони перегорять, а набагато раніше. Тому що ви маєте розуміти, що вони втрачають свою потужність, тобто вони починають давати менше і менше світла, і рослині починає не вистачати, це треба відслідковувати і періодично їх замінювати, навіть якщо вони ще не перегоріли. Це дуже важливо, тому я завжди кажу, зважайте на те, коли у вас є нестача умов, неідеальність оцих от умов для орхідей, чи хочете ви їх компенсувати і чи можете ви їх скомпенсувати. Це дуже важливо. І коли ви розумієте свої умови, можливість компенсування нестачі умов і умови, які треба вашій орхідеї, яку ви хочете, ви можете зробити висновок, чи треба її купляти, чи ні. Я вам чесно кажу, якщо У вас є нестача умов, ви не можете чи не хочете їх компенсувати, то це буде або фіаско, <laughs> або довго і нудно, і тут ви самі для себе робите висновок, чи воно вам треба, чи готові ви чекати, чи готові ви прикладати зусилля, бо інколи орхідея може адаптуватися, перестроїтися до наших умов з часом, інколи дуже довгим часом, і радувати потім вас квітами. Є орхи, які ні. Ну, просто ні. Тому звертайте на це увагу. Оце ваші кити для формування вашої колекції орхідей, зібрання орхідей, вашої орхонасолоди. Так, що стосується того, що мені купити, це взагалі тільки ваш вибір, що вам подобається. Не звертайте увагу ні на кого, купуйте те, що вам приносить радість. Бо якщо ви почнете купувати те, що подобається іншим, ви не будете відчувати задоволення. Бо воно квітне, і ви такі, ну, да, гарно, ну, у всіх є, і у мене є, клас, але не те. Тобто звертайте увагу. А ще дивіться, ну, у кожного з нас якась своя ціль, коли ми це робимо, так? Мені головне, щоб мені подобалося. І в мене <laughs> дуже багато орх, які вони не визивають якогось, не викликають у інших великого захвату. Не біжать люди, не хочуть купити, вони не є мегапопулярними серед людей. Тобто така, трохи, можна сказати, специфічна колекція. Є хтось, кому дуже важливо, і це нормально одразу, отримати якийсь зворотній зв'язок від тих, кому вони будуть показувати ці орхідеї. Комусь дуже важливо бути в струї. Бути в струї і мати те, що є у інших. І їм подобається. Потім мода змінюється на орхідеї, і вони розпродають їх і купляють нові. І це нормально, тому що це приносить їм задоволення. Вони тримають орхи для свого задоволення. Все. Те, що ви думаєте, що це неправильно, взагалі не має ніякого значення, те, що хтось інший так думає. Вони тримають для свого задоволення. Хтось любить, знаєте, епатувати, <laughs> тобто показати щось таке, чого ні в кого нема. І від цього отримати величезне задоволення. Це теж круто. Тобто ви обираєте для себе. Якщо вам подобаються тільки складні гібриди, гібриди-гібридовичі, які для більшості орхоманів, які люблять природні види, не несуть жодної цікавості якоїсь або захвату, це взагалі не ваша проблема. Вам подобається? Вам подобаються оці величезні квіти? Заводьте. От заводьте для вашого задоволення. От мене питають: Юля, ну навіщо тобі стільки пурпурат? Ну ти ж могла купити собі і розкішну лідеманіану, і розкішну трінаю, і розкішну варшевичі, і ще щось, і ще щось, і ще щось, а в тебе стоїть більше десятка пурпурат.
Ну навіщо тобі? Ну вони ж всі однакові. Ну там кольори різні, а ну в принципі. Так, але мені подобається. Я собі покупила, я отримую від них задоволення. Все. Мене більше нічого в цьому не цікавить. Тобі не подобається? Не купляй. Купляй те, що тобі подобається. Все. От, ну, і оце головне. І буде вам задоволення від вашої колекції. Тобто ви обираєте те, що вам подобається, те, що виживе в ваших умовах, і все. І буде вам щастя. Це більше ніяких <laughs> чарівних там списків заведіть оце і буде вам щастя. Я не дам, тому що так це не працює. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося, було корисно. Всім пока-пока.